Слава Україні! Розпочалася сімсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник і надалі продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят чотири авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. У ніч на одинадцяте лютого окупанти атакували Україну сорока п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено сорок ворожих дронів. Авіаційних ударів зазнали Варварівка, Вільхуватка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог наступальних штурмових дій не вів.